Вітаю вас, шановні аграрії. Моє ім'я Станіслав Бернвальд, я фахівець з розвитку продуктів. Ми продовжуємо наш врожайний челендж. Е, Погода нам для якоїсь культури, скажімо так, краще, для якоїсь культури важче для аграріїв. Але у нас були і дощі, місцями гради, е, що затягували збирання по Дніпропетровській області, вони досить локальні були. Але ми отримали, як на мене, дуже непогані показники врожайності в різних умовах, в залежності від умов вирощування, регіональності, густоти посівів, шкідників і так далі, і так далі, і так далі. Найбільша врожайність по ка ве ес Умберто ми отримали сорок дев'ять і п'ять десятих центнерів в товарному посіві в господарстві ТОВ «Гарантагро» Синельниківського району Дніпропетровської області. В товарному посіві цей гібрид дав тридцять два центнера з гектара, це в господарстві ТОВ «Агрос Плюс» Солонянського району Дніпропетровської області на площі двадцять гектарів. Був одним із лідерів по врожайності в цьому господарстві. Також маємо результати врожайності в господарстві ТОВ «Іванівка», що знаходиться в Криничанському районі Дніпропетровської області. Там врожайність склала ріпаку у випробуваннях сорок сім центнерів з гектара. Також в господарстві Еф Ге Лавриненка Запорізької області Вільнянського району врожайність ка ве ес Умберто склала сорок центнерів з гектара. Давайте перейдемо з вами до такої культури, як ячмінь озимий. У нас в портфоліо представлений ка ве ес Фаро. По врожайності ка ве ес Фаро в господарстві ТОВ «Агрос Плюс» Солонянського району Дніпропетровської області дав п'ятдесят два центнера з гектара і був лідером в полі серед інших сортів та гібридів озимого ячменю. Найвищу урожайність в Дніпропетровській області він дав господарству ТОВ «Агромаш Центр». Це дев'яносто вісім і вісім, можна сказати, да, дев'яносто дев'ять центнер з гектара. Це господарство знаходиться в Криворізькому районі Дніпропетровської області.
Перейдемо до озимих пшениць нашого портфоліо. Хотів би зв-, звернути вашу увагу на такий сорт, е, остистої озимої пшениці ка ве ес Лазулі. Врожайність її склала, е, в ТОВ «Агрос Плюс» Солонянського району Дніпропетровської області п'ятдесят два і п'ять центнера з гектара. Скажу, що по минулому році п'ятдесят один з половиною центнера отримали, е, цієї пшениці. Вона досить, е, це другий рік поспіль, вона сипе за п'ятдесят, що в принципі, е, для цих умов, е, екстенсивної технології, е, вирощування досить непоганий результат. Найвищі показники врожайності, е, по ка ве ес Лазулі ми отримали в господарстві ТОВ «Гарант Агро». Врожайність склала сім-, сімдесят шість центнерів з гектара. Це досить висока врожайність. ка ве ес Талант на всіх посівах, е, біля ка ве ес Лазулі дав трошки більше, що обумовлює тим, що він більш пізній сорт озимої пшениці. І це, я би сказав, сор-, е, рік, е, пшениці з більш пізнім розвитком. В господарстві ТОВ «Агрос Плюс» Дніпропетровської області Солонянського району по ка ве ес Талант ми отримали врожайність п'ятдесят чотири і дев'ять десятих центнера з гектара. Найвищу врожайність по ка ве ес Талант ми отримали в господарстві ТОВ «Гарант Агро», яка склала порядка сімдесят дев'яти центнерів з гектара. Сьогодні ми з вами поїдемо в Синельниківський район Дніпропетровської області, в господарство ТОВ «Гарант Агро» до головного агронома, щоб дізнатися, які ж врожайності ми отримали з ексклюзивного сорту ріпаку ка ве ес Умберто та сортів озимих пшениць ка ве ес Талант, ка ве ес Лазулі. Наперед забігаючи, скажу, що найвисокі врожаї ми отримали саме в цьому господарстві, як в товарних посівах, так і у випробуваннях. Тому поїхали! Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні ми в гостях в господарстві ТОВ «Гарант Агро». Передо мною головний агроном, е, господарства Свистун Олександр. Як взагалі вдалося отримати такий вис-, високий результат, я так розумію, в товарці ж?
Умберто, в чому його відмінність від других, даже КВСних гібридів? Тому що він інтенсивний гібрид, він не дуже любить прям таку густоту. От, він дуже добре відгукується на росторегуляцію, як і на там Грейвіс, так і на, і на цю Карамбу Турбо. Відгукується на додаткове азотне живлення, на там підвищене фосфорне живлення, калійне живлення. От, у нього дуже Висока стійкість до розтріскування стручків, стійкість до весняних заморозків, до лютневих заморозків, от на голу землю. Якщо ви хочете отримувати там п'ятдесят центнерів більше, то треба Умберто, що й доказало не тільки в нашому господарстві, спостерігав за урожайністю там КВСних гібридів і в других областях Укра-, України, як в Чернігівській області, там є п'ятдесят шість отримували, да? п'ятдесят шість отримували і в Львівській області, да, отримали.
До п'ятдесяти дев'яти, да.
Ну, з цим гібридом, от якщо ви хочете вложитися в ріпак, то купляйте Умберто. От там ви получите віддачу від цих грошей. Це, ну, однозначно. Були в нас демо і других гібридів, других фірм, то все одно КВС краще себе показав. От. І це ще на відміну того, що КВС дещо дешевший з-, ну, на, за одну посівну одиницю.
Получається, рентабельність трошки вища, да.
Рентабельність вища навіть при однаковій врожайності. Ми в цьому році закладували демопосів по озимій пшениці по компанії КВС. Пшениця від компанії КВС дала от, Лазолі сімдесят шість центнерів, Талант сімдесят дев'ять центнерів дала. Це набагато більше, ніж наша середня врожайність. Середня врожайність у нас склала шістдесят дев'ять центнерів. Будемо на більшій площі на слідуючий рік сіяти.
Що б ви хотіли побажати нашим аграріям України?
Витримки, тому що ми все одно переможемо цих клятих от.
сто відсотків.
Працювати на перемогу, вирощувати рентабельні врожаї, любити свою справу і свою країну.
Дякую велике. Ми отримали реально високі врожаї взагалі по господарствах різних таких озимих культур, як ріпак і озимі пшениці, не дивлячись ні на що. Я, в принципі, задоволений, клієнти задоволені, саме основне аграрії. Зустрінемось в полі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі!